Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Цариця, що дбаєш про нас, твоїх дітей, смиренним серцем і глибокою вірою, звертаюся до Тебе, Ти, яка стоїш перед Божим престолом, почуй мої молитви, помилуй мене грішного і всіх нас, обтяжених тягарем земних клопотів, будь нашою заступницею у повсякденних справах, огорни нас своїм милосердям, веди наші кроки шляхом праведності та мудрості, охорони наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, благослови наші домівки, наповни їх миром та злагодою, нехай вони стануть острівцем Твоєї благодаті, у Твоїх руках пречиста Діва, зцілення від недуг, доторкнися до тих, хто страждає, подаруй їм здоров'я та витривалість, нехай Твоє ласкаве покровительство буде їхньою утіхою. Особливо благаю Тебе, Пресвята Матінко, захисти наших сміливих захисників, які стоять на стражі нашої України, нехай Твоя безмежна сила та мудрість будуть їхнім щитом і мечем, допоможи їм здобути перемогу над ворогами та повернутися додому з миром. Вислухай молитви за наших дітей і родичів, оберігай їх від бід і спокус, нехай Твоя ніжна любов супроводжує їх на кожному кроці. Пресвята Богородице, Ти, що володієш незбагненною благодаттю та милосердям, даруй нам силу та мудрість, аби ми змогли пройти життєве випробування з вірою та надією. Нехай Твоя безмірна любов і заступництво завжди супроводжують нас. Прийми, о Мати Небесна, цю молитву від серця смиренного, як знак нашої безмежної вдячності та довіри до Твоєї нескінченної милості. Амінь. О, всеблага Мати Господня, Небесна Царице, зірко, ти світло надії, тихе пристановище для всіх, хто шукає Твого заступництва. Ти повна благодаті в своїх руках тримаєш, ласку і милосердя для всіх віруючих. Ти мати милосердя, заступниця і покровителька, принеси наші молитви і принеси їх перед лице Сина Твого. Пресвята Богородице, ти зоря вечірня, ти надія і захист у життєвих бурях, ти як світло в темряві ведеш нас до спасіння, до небесного царства, до вічний спокій. Ми, діти Твої, вклоняємося Тобі. Просимо Твоєї допомоги і заступництва, Ти зі своєю безмежною любов'ю веди нас шляхом правди, віри та надії, Ти непорочна і благословенна, Ти обрана Богом, Мати Слова, Ти, яка в ніжності і любові виховала Ісуса, даруй нам Твоє серце повне милосердя, в цей час випробувань і труднощів. Ми звертаємося до Тебе, Пресвята Діво, захисти нас від усякого зла, проведи нас шляхом миру і благодаті, Ти наша заступниця і надія, прийми наші молитви і благання, просимо Тебе, вислухай нас і будь нам захистом у цей час. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице і земних утіхо, зі смиренним серцем підносимо до Тебе наші молитви. В Твоєму безмежному милосерді знаходимо прихисток і надію. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас. Твоїм покровом заступи нас, благословенна, у дні скорботи і випробувань. В Твоєму милосерді прошу, даруй захист від усякого зла й недуг. У Твоє пресвяте ім'я прошу ласки для наших дітей та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх від злоби і спокус. О Матір Божа, у Твоїх руках долі всіх нас. Прошу, послухай молитви наші за здоров'я хворих, за утіху зневірених. Даруй нам силу духу, щоб ми могли протистояти всім випробуванням, які на нас чекають. У цій годині ми особливо звертаємося до Тебе, захисниця наша, за допомогою для наших хоробрих захисників. Нехай Твоя благодать буде з ними в боротьбі за правду та свободу нашої країни. Благослови Україну, дай їй мир і спокій. О, пречиста Діво, в Твоєму безмежному милосерді прошу направлення і благословення в повсякденному житті. Допоможи нам в наших справах, в наших пошуках, у всіх наших прагненнях. Твоєму милосердю і благодаті віддаємо наші серця. Будь з нами в кожну хвилину, веди нас шляхом істини та любові. Через Твою безмежну любов молимо, послухай і відповідай на наші молитви. Амінь. О, Богородице Небес і землі Царице, вічна покровителько наша, прийми цю молитву подяки і хвали від усіх нас, Твоїх дітей. Ти, яка народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя, є надією і утіхою для кожного серця. Твоє неземне покровительство веде нас через темряву життєвих випробувань. Твоє безмірне милосердя є втіхою в скорботі, а Твоя любов і заступництво маяком у морі життєвих негод. Благословена Ти серед жінок і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Ти, пречиста Діво, залишаєшся вічним символом віри, надії, любові. Твоя кроткість і смиренність вчать нас бути справжніми християнами, Твоє невтомне служіння Господу прикладом для наслідування. Ми молимося Тобі, Пресвята Богородице, за заступництво і захист від усіх бід і спокус, за мудрість і силу духа, щоб слідувати шляхом, який вказав нам Господь. Нехай Твоє покровительство оберігає наші домівки, родини і вітчизну, нехай Твоя безконечна любов наповнює наші серця миром і радістю. Пречиста Діво Марія, ми приносимо Тобі нашу віру і надію, зміцни нас у вірі, оберігай наші душі і тіла, веди нас до спасіння. Нехай Твоя молитва перед престолом Всевишнього буде нашим захистом та допомогою у всіх наших потребах і скорботах. Слава Тобі, Царице Небесна, за Твоє безмежне милосердя і любов до нас, грішних. Ми поклоняємося Тобі, Пресвята Богородице, і з любов'ю та вдячністю возвеличуємо Твоє ім'я. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступнице наша, з непорочних висот Твоєї неземної слави прийми наші смиренні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що єси всемилостива Мати, огорни нас покровом Твоєї безкінечної ласки, даруй нам утіху в скорботах та захист від усякого зла. Мати Божа, у Твоїй безмежній любові ми знаходимо пристані спасіння.
Молимо Тебе, допоможи нам у духовному зростанні, веди нас стежками праведності, освітли наш розум і серце променями Твоєї мудрості, прости наші гріхи, очисти наші душі і даруй нам милість Твою, щоб ми могли стати гідними Твоєї благодаті. Просимо Тебе, преблагословенна Діво, оберігай нас від бід і нещасть, зціляй наші хвороби і допоможи нам у наших повсякденних турботах, будь нашим захистом у боротьбі зі злом, нашою захисницею в небезпеках, нашою опорою в невизначеності. Ми звертаємося до Тебе з молитвами за наших близьких, наших дітей, родини та рідних. Огорни їх своєю материнською турботою, збережи їх від усяких негараздів та надай мир та благополуччя. Пресвята Богородице, піднеси наші молитви перед престолом Всевишнього, молись за нашу відважну Україну, за наших захисників, які боронять нашу землю, даруй їм силу, мужність та незламність духу, щоб вони могли досягти перемоги над ворогами і принести мир на нашу рідну землю. Мати милосердя, благослови нас усіх, допоможи нам знайти мир у серцях, силу у душах і надію в житті. Нехай Твоя безкінечна любов і заступництво завжди будуть з нами, ведучи нас до вічного світла і правди. Амінь. Величаємо Тебе, живодавча Мати, світлом небесним зігріта, молитвами світ освітлюєш, пречиста преблагословена непорочна владичице, Твоїм благословенням ми зігріті омиті від гріхів, Ти божественна приснодіва, на небесах і на землі шанована, Твоєю милістю ми зцілені, Твоїм покровом ми захищені, у Твоїх руках наша доля, у Твоїх словах наша сила, Твоєму серцю ми довіряємо, Тобою, Богородице, захоплені, о Мати Божа, Небесний покрове, в Твоєму заступництві ми знаходимо спокій, Твоїм святим ім'ям ми благословляємо, у Твоїй безмежній любові вічно живемо. Всецарице Небесна Владарко, в Твоїй милості ми вічно перебуваємо, в Твоїх молитвах ми відшукаємо спасіння, Ти наша надія, наша вічна опора, Ти джерело віри, океан милосердя, світло, що веде нас через темряву, о Пресвята Богородице, ми Тебе величаємо, безкінечно шануємо, молимося Тобі, о Матінко Божа, будь нам заступницею в кожній годині, веди нас шляхом праведним і світлим, Твоя любов нехай буде нашим водієм. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що високо стоїш перед престолом Всевишнього, вклоняємось перед Твоєю безмежною милістю і святістю, в Твоїх руках заступництво за нас недостойних і велика благодать, серцем сповненим покори і віри, звертаємось до Тебе, о Матінко Божа, в Твоєму безмірному милосерді знайди місце для наших прохань. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що носила на руках Спасителя світу, допоможи нам нести наші повсякденні тягарі, наставнице і захиснице, благослови наш шлях, даруй нам мудрість у рішеннях, силу у випробуваннях, зцілення від недуг, покрий своїм покровом наші сім'ї, оберігай від всякого зла, від недругів і бід. Нехай Твоя ніжна опіка буде над нашими дітьми та рідними, наповнюючи їх життя любов'ю і благодаттю. Вислухай, Мати Божа, наші молитви за хоробрих захисників України, даруй їм силу, мужність і перемогу над ворогами. Нехай Твоє благословення буде з ними у кожному бою, оберігаючи від усякого лиха. Просимо Тебе, о Пресвята, вчини чудо для нас, для нашої землі, подай нам захист у скрутні години, допомогу у важких справах, зцілення від хвороб і наповни наші душі спокоєм та надією. Твоя безмежна ласка нехай буде для нас провідною зіркою, світлом у темряві, утіхою у скорботі, вклоняємось перед Твоєю святістю, з вірою, любов'ю просячи про Твою допомогу та заступництво. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти зоря рання, що сяє безсмертним світлом, в Тобі благодать і милосердя, нев'януча краса, ми, діти Твої, у скорботах і радощах землі, звертаємось до Тебе нашої надії і захисту, Ти молитовниця за нас перед престолом Вишнього, в Твоїх руках зцілення, у Твоєму серці любов. Прийми наші молитви, Пресвята Діво, заступниця і покровителько, веди нас до спасіння, Твоє ім'я втіха в скорботі, сила в немочі, Ти вірна опора в бурях життєвих хвиль. Подай нам, Богородице, мудрість і терпіння, щоби ми з любов'ю та вірою йшли за Христом. У Твоєму заступництві, Мати Божа, ми знаходимо спокій, Ти наша віра, надія та безмежне довір'я. З Тобою, пречиста, не страшні нам біди земні, бо Ти наша захисниця, вічний промінь небесний, благословена ти в жонах і благословений плід утроби Твоєї, бо через Тебе прийшло нам спасіння. О, Владичице, почуй моління наші, проведи нас стежками праведними до вічного царства. Амінь. О, преблагословенна Мати Божа, неопилима купино, що ніколи не відкидаєш прохань Твоїх дітей, прийми мої моління і звернення з глибини серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. В цій тривожній годині я благаю Тебе, пречиста Діво, бути світлом та надією у темряві. Нехай Твоє ніжне покровительство буде нашим захистом у боротьбі зі страхами та випробуваннями. Посилай нам, о матінко, знаки Твоєї благодаті, аби ми завжди відчували Твою невидиму руку в кожному доброму ділі, в кожному слові любові, в кожному акті милосердя. Нехай Твоя мудрість освітлює наші думки, направляючи нас до істини та добра. Оберігай, о Свята наші серця від зневіри та сумнівів, наповни нас силою та відвагою, аби ми з чистим серцем та непохитною вірою долали життєві перешкоди. Освяти, Мати Божа, наші щоденні зусилля, даруй нам мудрість у прийнятті рішень, нехай кожен наш крок буде благословений Твоїм материнським поглядом, у Твоїх руках пресвята доля наших близьких, опікуйся ними, направляй їхні шляхи до світла та істини, оберігай від усякого зла, нехай їхнє життя буде наповнене радістю та миром. Посили, о Мати Божа, нашу віру, аби ми в усьому бачили Твоє провидіння, відчували Твою любов і милосердя. Нехай наші душі завжди будуть звернені до Тебе у вічному пошуку Твоєї благодаті. Закликаю Твою допомогу, о Пресвята Богородице, в усіх починаннях, в усіх потребах, у всіх моментах нашого земного паломництва. Нехай Твоя безмірна любов і заступництво об'єднують нас у єдину родину, оберігаючи і направляючи на шляху до вічного життя. Амінь. О, пречиста Матір Марія, ти зірка, що ведеш до Христа, веди нас до Його світла і мудрості, щоб ми жили в Його любові та мирі. Ти небесна заступниця перед Богом стоїш, за нас благаєш у скорботі і радості, вислухай наші молитви скромні й щирі, піднеси їх до Твого Сина нашого Спасителя, захисти нас від злого і спокус, веди нас дорогою праведності, допоможи нам нести свій хрест. З вірою і надією в серці, щиро і мужньо, ти, що носила Христа в своєму лоні, дай нам силу і мужність у всіх наших діяннях, наповни наші серця любов'ю і світлом, щоб ми відображали Його доброту у світі. Нехай буде Твоя заступницька сила з нами, в дні радості, в часи скорботи, піднеси наші душі до небесних висот, де вічний спокій, любов і мир. Ти пречиста в усьому світі шанована, Твоє ім'я в устах вірних звучить, як пісня, будь нашою провідницею світлом, веди нас до вічного життя у Христі. Амінь. О, преблагословенна Матір Божа, небесна заступнице і земна надіє, з глибин наших сердець підносимо до Тебе наші молитви. Ти, що завжди слухаєш наші благання, прийми ці слова, наповнені вірою, любов'ю, просимо Тебе, наймилосердніша, обдаруй нас благодаттю Твоєю, щоб ми могли перебороти спокуси і випробування, що щодня нас оточують. В Твоєму світлі дай нам знайти шлях до духовного відродження і внутрішнього миру, захисти, о Пресвята, наші домівки від усякого зла, нехай вони будуть оазисами любові та гармонії, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Обдаруй їх здоров'ям, щастям і довголіттям. Ми звертаємося до Тебе з проханням за наших братів і сестер у Христі, які страждають, хто в боротьбі, хто в біді. Нехай Твоя безмежна ласка доторкнеться до кожного з них.
даруючи втіху, силу і надію. О, преславна Царице Небесна, у Твоїй невимовній милості прошу за наш народ і нашу землю, нехай Твоя благодать огорне Україну, даруючи їй мир, процвітання та перемогу у всіх її боротьбах. Будь з нами, о пречиста, у всіх наших починаннях та рішеннях, направляй наші думки і вчинки, щоб ми завжди були гідні Твоєї милості та любові. Через Твоє заступництво перед Господом, нехай наші молитви будуть почуті. Ми покладаємо нашу долю в Твої руки, о Матір Божа, і молимося за Твою безмежну підтримку і заступництво. Будь нашим світлом у темряві, нашою надією у відчаї, нашим покровом у небезпеці. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і любові, яка завжди вислуховуєш молитви своїх дітей, принеси наші прохання перед лице Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зігрівай наші серця теплом Твоєї материнської любові, освіти наші думки світлом мудрості, щоб ми завжди обирали шлях праведний і чесний. В цей час спокуси випробувань ми просимо Тебе, о благословенна Діво, будь нашим захистом і оплотом, допоможи нам знайти силу в Твоєму прикладі непохитної віри та безмежного терпіння. Нехай Твоє милосердя та заступництво буде для нас знаком надії та духовного відродження. Ми благаємо Тебе, о преславна Богородице, взиваємо до Тебе у наших молитвах за зцілення душі та тіла, за мир у наших серцях і світі, за силу та відвагу у подоланні життєвих труднощів. Нехай Твоя безмежна ласка огорне нас і наших близьких, освячуючи кожен наш крок. Будь з нами у моменти радості та скорботи, направляй нас на шляху до спасіння, вчи нас прощати і любити, як Ти нас навчила своїм безкорисливим служінням і жертвою. Твоя мудрість і благість нехай будуть нашими провідниками у цьому світі, щоб ми могли досягти вічного життя у Царстві Небесному. Ми віддаємо Тобі, о пречиста Марія, нашу повагу і любов, вдячні за кожне Твоє заступництво і допомогу. Нехай наші молитви злетять до Тебе, як символ нашої віри та надії на Твоє милосердя. Слава Тобі, Матінко Божа, за Твоє безмежне милосердя і за те, що Ти завжди з нами у наших молитвах і проханнях. Амінь. О, пречиста Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з небесних висот Твоєї святості прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму непорушному покрові ми знаходимо захист від життєвих бурь і негараздів. З молитвою звертаємось до Тебе, наймилосердніша заступнице, благаючи про Твоє могутнє заступництво та неземну опіку, наділена Богом благодаттю, Ти, що утішала Ісуса нашого Спасителя, втіши нас у наших скорботах, внеси спокій в наші затурбовані серця, допоможи нам знайти шлях у цьому світі, повному випробувань та викликів. Нехай Твоя материнська любов і ласка осяє наші душі, наповнюючи їх вірою, надією та любов'ю. Мовимо Тебе, о Небесна Царице, Дай нам силу боротися з спокусами, надихни нас на добрі вчинки та благородні помисли, освітли наш шлях до духовного вдосконалення, допоможи нам бути кращими християнами, вірними Твоїм вченням і Господнім заповідям. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, взиваємо до Твоєї безмежної милості за захист нашої вітчизни, за мир і спокій в наших домівках. Будь заступницею наших ближніх, які переживають труднощі та страждання, нехай вони відчують Твою присутність та підтримку в кожен момент свого життя. З молитвою звертаємося до Тебе за зцілення хворих, за втіху сумуючим, за силу ослаблим, за мудрість тим, хто шукає істини. Нехай Твоє милосердя і благословення супроводжують нас у всіх наших починаннях, допомагаючи нам вести життя, гідне Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Ми віддаємо честь Твоєму імені, Пресвята Богородице, і з вірою та надією в серці звертаємося до Тебе за заступництвом та захистом. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, ведучи нас шляхом світла та істини до вічного життя. Амінь. О, всемилостива і преблагословена Матінко Божа, Ти, що вислуховуєш усіх, хто до Тебе звертається, прийми і мою скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звертаюся до Тебе, Пресвята Діво, в часи випробувань і невизначеності, будь моїм захистом та провідницею, освітлюй мій шлях мудрістю та надією, нехай у Твоїй безмежній доброті знайду утіху та підтримку, покрий своїм милосердним покровом моїх рідних, збережи їх від усіляких негараздів та бід, нехай вони завжди відчувають Твою присутність і благодать у своєму житті. Благаю Тебе, пречиста Мати, бути моїм заступництвом у моїх земних прагненнях та планах. Нехай Твоє благословення супроводжує мої зусилля, а Твоя безмежна любов наповнює моє серце сміливістю та вірою. Ти, небесна заступниця, є опорою хвилини скорботи та втіхою годину радості. Даруй моїй душі спокій, а моєму розуму світло Твоєї мудрості, щоб я міг правильно розпізнавати Твою волю та шлях. У Твоїх ласкавих руках, Пресвята Богородице, долі наших дітей та майбутніх поколінь. Нехай Твоя материнська любов оберігає їх від заблуджень, направляючи їх на шлях істини, добра та любові. О, Матінко Небесна, в цей час випробувань надіємося на Твоє могутнє заступництво перед Богом. Нехай Твоє благословення зійде на нашу землю, наповнюючи серця людей миром, любов'ю та взаєморозумінням. З любов'ю та вдячністю прийми мою молитву, о пречиста Діво Маріє, і будь моїм заступництвом перед Господом нашим. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.